Всім вітання! Мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Спілкуємося на тему Bluetooth гарнітури, тобто hands-free, те, що дозволить вільно вам розмовляти по телефону у вашому автомобілі, відповідно не порушуючи діючих правил дорожнього руху, тримаючи телефон для розмов. У більшості автомобілів Mercedes W двісті одинадцять встановлено два типи магнітол. Тобто перший тип магнітол — це у яких у магнітолах наявний уже Bluetooth одразу. Тобто фактично виходить, що під'єднання додаткових аксесуарів не потрібно, і ви можете напряму підключитися до магнітоли телефоном і таким чином здійснювати телефонні дзвінки. Інший тип магнітол — це ті магнітоли, які потребують додаткового аксесуару для спілкування по телефону, по системі hands-free вашого автомобіля. У мене на каналі є уже відео щодо цього. Зараз ви можете побачити по посиланню десь ось тут чи тут, відповідно, та перейти. Я там більш детально описав про всі можливості підключення, які є аксесуари, які є модулі, для того, щоб ви більше розуміли, е, можливості даної системи, на що необхідно звертати увагу. Єдине, прошу вибачення за поросячу мову. На даний момент у мене знаходиться система Command A P S п'ятдесят, Audio п'ятдесят. Ось можете побачити, ось такого формату. Є вкладка «Телефон». І за умовченням стояв ось такий девайс, телефон Nokia. Відповідно, для того, для того, щоб мені здійснювати дзвоники, мені необхідно було купити додаткову SIM і, відповідно, користуватися уже мобільним телефоном Nokia. Однак для мене це не варіант, тому що в певній мірі це ускладнює життя, це новий тариф, платити додаткові якісь кошти. Е, Відповідно, потрібно по-новому створювати, сюди заносити телефонну книжку, тобто це теж певні труднощі є і займає час. Тому оптимальний варіант — це підключення Bluetooth гарнітури, яка буде використовувати систему, е, Mercedes-Benz як додаткова аудіоколонка, грубо кажучи. Тому, власне, сьогодні коротенько про це вам розповім. Підлокотнику відкриваємо. Якщо у вас є отакий аксесуар, як телефон, відповідно можна здійснити підключення Bluetooth гарнітури. Яким чином від'єднати? Це дуже просто. Спочатку від'єднуємо телефон, ось тут є кнопочка, натискаємо, телефон виймаємо. Далі, щоб вийняти ось цей аксесуар, тобто саме кріплення, потрібно натиснути ось цю кнопку. Легенько натискаємо і взад. Після чого добираємося до самого кріплення. Ось таке кріплення U H I, При умові його наявності у вас, ви можете здійснити підключення ось такого аксесуару. Можете побачити номер. Все кріпиться досить просто. Так само воно вже стало на своє місце. Можете побачити, що блимає контрольна лампочка. І для того, щоб здійснити підключення, потрібно затиснути ось цю річ. Ось таким чином. І коли Bluetooth починає досить швидко мерехтіти синім кольором, відповідно можна здійснювати підключення. Це дуже легко на телефоні. Заходите в Bluetooth налаштування, тобто Bluetooth під'єднання, шукаєте Mercedes-Benz Phone, після чого здійснюєте під'єднання. Пароль, який потрібно для під'єднання, зараз ви можете побачити на екрані. Все дуже просто, вводите пароль, після чого відбувається з'єднання. Власне, ось таке коротке відео, нічого складного в підключенні та налаштуванні та користуванні даним девайсом немає. Ціна покупки даної гарнітури в середньому десь в межах ста доларів, можливо, трішки і дешевше знайти. Відповідно, таким чином ви фактично отримуєте оригінальну мерседесовську річ, яка, в принципі, дозволяє вам вільно спілкуватися в автомобілі і вільно себе почувати в русі, в дорозі, не відволікаючись на якісь інші речі, а слідкувати, зокрема, за дорогою. Дуже класна річ, від себе можу рекомендувати. Якщо у вас ще залишились додаткові запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях, з радістю на них відповім. Ще раз хочу раз наголосити, що на каналі є дуже багато відео щодо різних технічних нюансів обслуговування, обладнання Mercedes W двісті одинадцять. Тому переглядайте, для вашої зручності створив вкладки. Всім мирного неба та все буде Україна!